Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це BMW 7 серії 2011 року випуску з об'ємом двигуна 3 літра дизель на автоматі. Авто в дуже гарному стані. Має безключовий доступ. Також є дотяжка дверей, електропривід багажника, камеру заднього виду та задні та передні парктроніки. Ось в такому гарному чорному кольорі автомобіль. Також по салону у нас є пам'ять передніх сидінь, повний електросклопакет. Автомобіль має проекцію, також є автосвітло, система утримання в смузі та система протизіткнення. Ось таке мультикермо, мультимедіа з навігацією. Також автомобіль має кнопку старт-стоп, багатозонний клімат-контроль з підігрівами. Давайте глянемо, що у нас ззаді. Ззаду у нас є електрошторки на всіх вікнах. Ось такий гарний доглянутий салон, дуже просторний. Також є клімат ззаду. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Також у нас є trade-in. Чекаємо на тест-драйв.